Картоплю для потреб лікарні збирають щороку, каже Катерина Гапончук. Нині кіньми із підводою четверо жінок об'їжджають обійстя у селі Старосілля.
Чоловіків нема, тому сьогодні в жіночим колективом їдемо збирати картоплю для лікарні. Обов'язково. Того року навіть збирали 2 дні, а третій день ми збирали на ЗСУ.
Ну.
Нас завжди батюшка благословляє, як ми збираємо картоплю, починаємо.
Слава Богу, дівчата.
Навіки, слава Богу.
Давайте я допоможу вам. Я дуже радий, що ви хороші прихожани такі, що починаєте все з благословіння.
Є хто на лікарню? В мішок бажано.
Цього року картопля вродила, каже Руслан, тому долучився до благодійної справи.
Посадив 20 сотень, а накопав два прицепи. Це діло святе, треба людям допомагати.
О, все, дякуємо.
Все, щасливенько.
Хай родить. Хай родить.
Здрасте.
На лікарню, на школу, на ЗСУ. Воно ж вродило, то ж є що дати.
Лідія підготувала для медзакладу картоплю, цибулю та часник.
Буряка ще не вирвала, <laughs> моркву теж не вирвала, передамо далі. Є волонтерські центри, які також збирають на допомогу нашим військовим. Донечка служить, нам вистачить. Головне, щоб їм вистачало, щоб мир на землі був, щоб був спокій.
Добрий день!
Як вродила, то чого не дати?
Йдемо такою великою компанією, щоб дали.
Якогось року і капусту, і моркву давала. Цього року морква не важна, то не дам. Капусти можу вирізати. Працювала в лікарні, це знаю цю всю систему, що треба. А все треба. І морква, і бурячок, і картошка, все. Люди ж поступають, людей лежить багато. Треба харчувати чимось.
Давай, Василій, давай.
Що можу, те даю. Мій чоловік з 22 року, 23 травня в полоні. 2 гектара поля для однієї жінки, щоб чоловіка не було вдома, то дуже важко.
Зі слів старости Старосільського старостинського округу Віктора Регишука, охочих доєднатися до благодійної справи чимало. Щороку для потреб лікарні збирають майже 1,5 тонни картоплі.
Це добровільна акція. Звертається головний лікар Колківської лікарні, якщо можете, допоможіть при зборі.
Оскільки наша лікарня відноситься до лікувальних закладів неспроможної мережі, на жаль, фінансування обмежене. На даний момент заготовлено 1,5 тонни картоплі. Планується ще дійти до загальної кількості 4-5 тонн. Це дозволяє нам зекономити кошти і спрямувати їх на придбання лікарських засобів, на оновлення якоїсь матеріально-технічної бази.
На край не ложи, бо впаде.
Торік у Колківській громаді, до якої входять 11 старостинських округів, для волинських лікарень заготовили орієнтовно 20 тонн картоплі, розповів голова громади Олександр Палінкевич. Цього року, з його слів, планують зібрати не менше. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.